Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Тож, пенсійна реформа зрозумілою мовою. А як найзрозуміліше пояснити вам, як чотири тисячі вісімсот п'ятдесят має стати сім тисяч сімсот п'ять, і це вже по тим формулам, що нам дали, із максимальними вирахуваннями. Я вирішив роз'яснити отак, як в старі добрі часи, на дошки, пропишу вам всі формули, покажу, як то кажеться, в цифрах, на реальні пенсіонерці, на реальних цифрах. Тож, буде три таких основних частини відео. Перша – це е, формулу розберемо, як зросте пенсія кожного. Друга – це е, доплата за наднормовий стаж. Також вам в цифрах покажу, як то буде рахуватись і наскільки воно збільшиться. І третя – це індексація. Також покажу, в чому її переваги будуть після того, як впровадять пенсійну реформу. А, нагадую, її мають впровадити от уже з липня місяця, вже можна навіть казати цього року, да, бо скільки там залишилось до того нового року. Тож зовсім мало часу залишилось. Життя кожного пенсіонера дійсно зміниться дуже для багатьох, слава Богу, в кращу сторону. Давайте зі всіма цими деталями розберемося разом. Тож, давайте рахувати, як чотири тисячі вісімсот п'ятдесят стане сім тисяч сімсот п'ять гривень. І це реальні розрахунки реальної людини по реальним формулам, які нам надав пенсійний фонд про реформу, так, яка вже от-от на носі. Тому ми будемо рахувати, по-перше, кількість балів, як ви знаєте, як рахувати реальної людини. Далі ціну бала. Далі, пенсія буде складатись з двох частин – страхової частини і базової. Да? Базова частина – це та, яка надається абсолютно всім, і страхова частина – це кількість балів помножено на ціну бала. Да? Зараз я все розрахую і ви все реально зрозумієте. Так, базова частина і внизу буде сума і різниця між пенсіями, які отримує людина. Тож, поїхали по порядку. Для того, щоб вирахувати кількість балів людини, тих, які пенсіонерів, які вже на пенсії, для них окрема формула, отак вона виглядає. Давайте по порядку. Перше, коефіцієнт страхового стажу. Це якщо, наприклад, тридцять років, то це нуль цілих три, тридцять п'ять років – це нуль цілих тридцять п'ять, сорок років – це нуль цілих чотири. В нашої людини, в пані Галини, сорок два роки стажу, тобто коефіцієнт нуль цілих сорок два. Він множиться на індивідуальний коефіцієнт заробітку. Це коли ваша зарплата ділиться на середню заробітну плату по Україні. У нас вже є ця інформація готова, ми її взяли напряму з пенсійного фонду, тобто рахувати не будемо, вона вже порахована, це може взяти кожен. Дякуємо пані Галині, що предоставила свої дані для розрахунку. І дякую Адвокату Івану Хомичу для, за те, що допоміг це все в ці формули підставити і правильно розрахувати, і надіслав адвокатський запит для більш точного розрахунку. Тому, кому потрібна адвокатська допомога, номер телефону, можете звертатись, а ми розбираємо формулу. Тож, індивідуальний коефіцієнт заробітку в пані Галини один сорок дев'ять. Це означає, що її зарплата була приблизно на півтора відсотка більша, ніж середня заробітна плата по Україні на той момент, коли вона працювала. Далі це все множиться на дванадцять, на десять і на сто. Це формула так пенсійного фонду. дванадцять – це дванадцять місяців року, десять – це середня кількість балів, яку людина отримує за місяць, і сто – це вони придумали такий коефіцієнт, щоб це все звести до якогось спільного знаменника. Таким чином ми отримуємо, що пані Галина заробила сім тисяч п'ятсот дев'ять балів. Балів. сім тисяч п'ятсот дев'ять балів. Ну, бали в нас є, на що нам бали? Нам треба гроші. Для того, щоб перевести бали в гроші, визначаємо ціну одного бала. Ціна одного бала – це середня заробітна плата за, ну, получається, за попередній рік, це за дві тисячі двадцять третій, це чотирнадцять тисяч триста вісім гривень. Це офіційні дані сайта Пенсійного фонду. Е, віднімаємо податки, віднімаємо двадцять три відсотки, це податок і військовий збір. Багато хто каже, що не треба віднімати, в цю зарплату вже відняті податки. Але якщо почитати на, е, в проєкті пенсійної цієї реформи, да, оцього закону, то там чітко сказано, що від зарплати відніма... з відрахуванням усіх податків і зборів. Віднімаємо по максимуму, да, двадцять три відсотки. Це вийде одинадцять тисяч сімнадцять гривень у нас лишається. Е, множимо її на наших тридцять відсотків. І все це разом ділимо на чотири тисячі, вибачаюсь, написав дорівнює, ділимо на чотири тисячі двісті. Що тут за цифри? Це вартість одного бала, її буду зрахувати всім однаково. Тобто я лише показую вам як, особливо це запам'ятати не потрібно, лише щоб ви знали, як рахуються ті бали. Е, від середньої зарплати за попередній рік віднімаємо податки, получаємо середню зарплату вже з вирахуванням податків. Е, з неї береться тридцять відсотків і ділиться на чотири тисячі двісті. чотири тисячі двісті – це кількість балів, які людина заробить за своє життя. Тобто, якщо вам Ви тридцять п'ять років працювали, у вас зарплата приближена до середньої, це означає, що ви заробляєте десять балів в місяць. За рік множимо на дванадцять, це сто двадцять, і множимо на тридцять п'ять років стажу, який потрібен, це вийде чотири тисячі двісті. І таким чином визначаємо, що ціна одного бала нуль сімдесят вісім гривни, тобто сімдесят вісім копійок. Таким чином бачимо, що в людини, в реальної людини, якої зараз пенсія чотири тисячі вісімсот п'ятдесят, нараховано сім тисяч п'ятсот дев'ять балів буде по сімдесят вісім копійок кожен, це попередньо. Е, визначаємо, скільки в неї буде грошей. сім тисяч п'ятсот дев'ять множимо на нуль сімдесят вісім, і це буде дорівнювати п'ять тисяч вісімсот п'ятдесят сім гривень. п'ять тисяч вісімсот п'ятдесят сім гривень. Таким чином, ця сума вже більша, ніж отримує ця людина, но до неї ще додається базова величина пенсії. Це та, яка буде нараховуватися абсолютно всім. Це та, яка залежить від мінімальної заробітної плати. Давайте її порахуємо. Е, мінімальна заробітна плата в нас зараз вісім тисяч мінус двадцять три відсотка. І це все множиться на тридцять відсотків, тому що це тридцять відсотків від мінімальної заробітної плати з вирахуванням усіх податків. От тому ми двадцять три відсотки віднімаємо. І таким чином базова величина буде тисяча вісімсот сорок вісім гривень. Я отак вам основні цифри пообводю. тисяча вісімсот сорок вісім, сім п'ятсот дев'ять, сімдесят вісім копійок бал. І от цих дві частини між собою додаються. Це тих дві основних частини, з яких буде складатися пенсія. Тобто тисяча вісімсот сорок вісім гривень базової величини, додаємо п'ять тисяч вісімсот п'ятдесят сім страхової і в результаті отримуємо сім тисяч сімсот п'ять гривень. сім тисяч сімсот п'ять гривень. От, як з чотири тисячі вісімсот п'ятдесят, які отримує людина зараз, вийшло сім тисяч сімсот п'ять гривень. І якщо порахувати їх окремо, то вийде, що дві тисячі вісімсот п'ятдесят п'ять гривень плюсом людина отримає після впровадження реформи. От вам всі формули, весь розрахунок. Єдине, що вам потрібно знати, це коефіцієнт вашого стажу, а ви можете його легко порахувати, да, бо тридцять років це нуль три, сорок нуль чотири. І індивідуальний коефіцієнт заробітної плати, його можна взяти в пенсійному фонді. Таким чином, ви знаєте кількість балів, Ми вже вирахували вартість одного бала, хоча деякі люди беруть оцю зарплату без вирахування податків, бо кажуть, що вона вже вирахована. Ніх-, поки достеменно невідомо, як будуть то рахувати в кінцевому результаті, но я більше склоняюся все-таки до цього варіанту. Бо якщо вирахувати без оцих мінус двадцять три відсотки, то вийде, що майже гривня буде коштувати кожен бал. Якщо кожен бал буде коштувати гривню, таким чином наша пані Галина получить, е, що сім п'ятсот це за бали і тисяча вісімсот майже десять тисяч гривень пенсії з чотирьох вісімсот. Но поки по попереднім розрахункам це має бути сім сімсот п'ять. І це дійсно так буде для більшості пенсіонерів. Далі замалюйте собі ці формули, замалюйте собі ці цифри, да, запам'ятайте. А ми далі розглядаємо доплату за наднормовий стаж. Кожного пенсіонера, особливо, е, ще з радянських часів, дуже велика кількість наднормового стажу, який оплачується, бляха, так, що аж встидно комусь показувати, да, як то оплачується. Тому що ті доплати настільки мінімальні, що ну, двадцять три гривні шістдесят копійок за рік наднормового стажу. Давайте все стру. Оп. І він також значно зросте. Це рахуємо по формулам, які нам дав вже пенсійний фонд, офіційним. Нічого не придумаємо. А потім ще після цих всіх нарахувань я вам покажу ще один приклад пенсії людини, яка вийшла в двадцять першому році, і переведемо її пенсію, якби вона виходила зараз, щоб ще більш краще зрозуміти формулу. Там ми вже і не будемо прописувати лише кінцеві суми і звідки вони взялися. Тож, доплата за наднормовий стаж. Зараз людина за кожен рік наднормового стажу отримує двадцять три гривні шістдесят одну копійку. Байдуже, яка в неї зарплата, байдуже, яке все, всі отримують однаково. За кожен рік наднормового стажу двадцять три гривні шістдесят одну копійку. Давайте порахуємо, якщо б людина буде виходити вже по новому законодавству і оці будуть нараховуватися їй за стаж бали. Навіть якщо вона отримує мінімальну заробітну плату, то це виходить в неї п'ять балів за кожен місяць. дванадцять місяців за рік наднормового стажу, по п'ять балів за кожен місяць дорівнює шістдесят балів. Множимо на ціну кожного балу, який ми порахували на попередньому скріні, так, на нуль сімдесят вісім, і це буде дорівнювати сорок шість гривень вісімдесят копійок. Давайте я зразу зеленим запишу. сорок шість гривень вісімдесят копійок. Ну, це тут правильно писати. Ай, ще не встиг. Гривни.
Получається, що навіть якщо людина з мінімальною зарплатою, то буде отака різниця. Якщо в людини середня заробітна плата, бо буде вже рахуватись саме від зарплати людини, а не від мінімалки, як зараз, як оцей стид, про який мені навіть стидно розмовляти. Це що? У нас буде, е, давайте синім, щоб вже дотримуватись регламенту, дванадцять помножено на десять дорівнює сто двадцять балів, е, по сімдесят вісім копійок кожен бал, і це буде дорівнювати дев'яносто три гривні шістдесят копійок. дев'яносто три гривні шістдесят копійок. Замість двадцяти трьох шістдесят, які отримують зараз. Тобто, якщо то брати за десять років наднормового стажу, то плюс сімсот гривень кожного місяця. Плюс сімсот гривень кожного місяця. Кожного. Тобто, якщо в людини плюс десять років наднормового стажу, то вона буде отримувати доплату у розмірі, якщо в неї середня заробітна плата, дев'ятсот тридцять шість гривень, а не двісті тридцять шість, як отримує зараз, плюс сімсот гривень кожного місяця. Таким чином, ми бачимо, що ця пенсійна реформа дійсно підніме дуже велику частину пенсії. Це в першу чергу тих, в кого багато стажу, і в другу чергу тих, хто вийшов на пенсію набагато раніше, тому що осучаснення переведення на бали зробить їм значно кращий результат. А з індексацією можна сказати лише те, що кращим стане то, що е, вся пенсія буде індексуватись, не лише тіло пенсії, да, а уся, увесь наднормовий стаж перейде в бали, і всі бали будуть індексуватись на рівень е, збільшення середньої заробітної плати по Україні. Ну, наприклад, зараз середня заробітна плата за дві тисячі двадцять третій рік прогнозує, ну, не прогнозується, а закладена чотирнадцять тисяч триста, так? А от за дві тисячі двадцять четвертий рік прогнозовано, навіть там вже пишуть про двадцять одну тисячу. двадцять одну тисячу гривень. Таким чином отримуємо збільшення майже на тридцять відсотків. Так? І вийде, що вартість кожного бала також зросте на тридцять відсотків. І от тоді вже, коли будемо перераховувати кожен бал, то сума буде доволі суттєва. Но це все поки що прогнозовано, це все поки що розглядається. Ми за цим уважно спостерігаємо, я вам розповідаю. Надіюсь, усе зрозуміло розповів. Якщо ще щось не зрозуміло, задавайте свої питання в коментарях. Радісно з вами поділюсь. Це все розібрався для вас. Тож, щоб бути в курсі, долучайтесь до каналу. До зустрічі на Народній Думці, дорогі мої глядачі.